Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема уроку – розв'язування рівнянь та їх перевірка, а також задачі з буквенними даними. Разом будемо міркувати, самостійно працювати і старанно всі писати, помилок не допускати. Почнемо урок з усної лічби. Відновіть вираз. У нас невідомо дільник, знайдіть його. І це буде число на зеленому яблуку 8. В наступному виразі невідомий перший множник. На якому яблуку? Яке число помножити на 7, щоб отримати 63? Це на червоному яблуку число 9. В наступному виразі у нас невідомий другий множник. Знайдіть, на якому яблуку? На червоному яблуку це число 7. В цьому виразі у нас невідоме зменшуване. Знайдіть його. Це буде на зеленому яблуку від числа 75 нам потрібно відняти 12, щоб отримати 63. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. У таблиці зазначена 1/3 кожного числа. Знайдіть і запишіть ці числа. Якою дією? Пригадай, щоб знайти число за його частиною, треба значення частини помножити на кількість частин у цілому. Давайте перевіримо. І ви записали такі числа. В наступному завданні знайдіть частину 1/10 кожного числа. Якою дією? Частину ми знаходимо дією ділення. Отже, 30 поділити на 10 і у нас буде 3. А 1/10 числа 80, це 80 поділити на 10 буде 8. 1/10 числа 10 буде 1. 1/10 числа 40, це 40 поділити на 10 буде 4. 1/10 числа 70 буде 7. 1/10 числа 100, це 100 поділити на 10, ми отримаємо 10. І 1/10 числа 50 буде 5. Складіть вирази за схемами і обчисліть їх значення. Складаємо за першою схемою, де нам потрібно вирази поділити на 6. Різницю чисел 45 і 9 ми візьмемо у дужки.
Це буде 36 і поділити на 6 буде 6. Добутки чисел 2, 3 і 8 поділити на 6. 2 помножити на 3 – 6, помножити на 8 – 48 і поділити на 6 буде 8. Добуток чисел 36 і 1, це буде те саме число, поділити на 6 буде 6. Добуток чисел тепер 3 і 8, це 24, поділити на 6 буде 4. Складаємо за другою схемою. Нам потрібно число 9 помножити на вираз. Перший вираз – це 9 помножити на різницю чисел, візьмемо у дужки. Від числа 45 відняти 36 – це 9, помножити на 9 буде 81. Тепер 9 помножити на частку чисел, і ми її візьмемо у дужки. То 18 поділити на 6 буде 3, а 9 помножити на 3 – 27. 9 помножити на частку чисел 30, 5 і 3. Теж візьмемо у дужки. 30 поділити на 5 – 6, поділити на 3 – 2, а 9 помножити на 2 буде 18. 9 тепер помножити на різницю числа 20 і добутку 2 і 7. Візьмемо цей вираз у дужки. Обчислимо. У дужках спочатку дія множення. 2 помножити на 7 – 14, і від 20 відняти 14 буде 6. А 9 помножити тепер на 6 ми отримаємо 54. Тепер перевіримо розв'язання рівнянь у завданні 469. У першому рівнянні у нас невідоме від'ємник, позначений буквою М. Пригадай, щоб знайти невідомий від'ємник, нам потрібно від зменшуваного 47 відняти 38, а там було записано додавання. Отже, перше рівняння було записано неправильно. Перевіримо друге рівняння, в якому у нас невідоме перший множник. А щоб знайти невідомий множник С, нам потрібно добуток 64 поділити дійсно на 8, і у нас отримається 8. Тобто друге рівняння розв'язано правильно. Перевіримо третє рівняння, де у нас невідоме дільник позначений b. А щоб знайти невідомий дільник, нам потрібно ділене 45, а не 54, поділити на 9, то дійсно при обчисленні буде не 5, не 6, вибачаюсь, а 5. Тобто неправильно було перше і третє рівняння.
Завдання 470. Нам потрібно вибрати схеми до кожної задачі. Перша задача. Дві групи туристів по 10 осіб у кожній вирушили в похід. На туристичній базі залишилося ще 30 туристів. Скільки всього туристів було на базі? Виберемо спочатку для першої задачі схему. Проаналізуємо, щоб вибрати схему. Щоб дізнатися, скільки всього туристів було на базі, спочатку потрібно дізнатися, скільки ж туристів вирушили в похід, якщо дві групи по 10 осіб. І ще залишилося 30, то всього ми дізнаємось дією додавання. Отже, до цієї задачі це буде перша схема. У жовтих віконечках ми запишемо числа першої дії, це 10 помножити на 2. У рожевих віконечках це друга дія, де нам потрібно результат першої дії додати ще залишилося 30 туристів, і ми дізнаємось, скільки всього туристів було на базі. Отже, склади вираз і розв'яжи цю задачу. Давайте перевіримо. І ви склали вираз. Добуток чисел 10 і 2 по 10 осіб дві групи. І ще залишилося 30, і у нас отримається, що 50 туристів було на базі. Друга задача. Ліза купила 4 гумки за ціною 5 гривень. До каси вона подала 50 гривень. Яку решту має одержати Ліза? І для цієї задачі, якщо нам потрібно дізнатися, яку ж решту має одержати Ліза дією віднімання, то це друга схема. У першій дії у жовтих віконечках ми запишемо і дізнаємось, що скільки ж заплатила Ліза за 4 гумки за ціною 5 гривень. Якщо до каси вона подала 50 гривень, то решту має одержати. Нам потрібно від 50 відняти. Скільки ж заплатила Ліза за 4 гумки? Отже, складіть вираз і розв'яжіть цю задачу. Давайте перевіримо. Від 50 нам потрібно відняти добуток чисел 5 і 4. І буде 30 гривень Ліза має одержати решти. Розв'яжемо задачу з буквенними даними. В А-контейнерах міститься 5 центнерів капусти. Скільки центнерів капусти міститься у 8 таких контейнерах?
Що у нас відомо в задачі? Що в А контейнерах 5 центнерів капусти. А скільки ж центнерів капусти у 8 таких контейнерах? Щоб відповісти на питання задачі, нам потрібно спочатку дізнатися, скільки ж центнерів капусти в одному контейнері. Якою дією? Дією ділення. Нам потрібно 5 поділити на А. І ми отримаємо, що стільки ж центнерів капусти буде в одному контейнері. Тепер ми дізнаємося, скільки ж капусти у 8 контейнерах. Якою дією? Дією множення. Те, що ми дізналися у виразі в одному контейнері, це тобто 5 поділити на А і помножити на 8. І у нас, якщо умова задачі містить буквене дане, то відповідь записують у вигляді виразу. Тобто 5 поділити на А помножити на 8 – це центнерів капусти у 8 контейнерах. У завданні 472 число 12 запиши у вигляді суми двох менших чисел. Розглянь усі варіанти. Знайди добутки цих доданків. Отже, 12 – це 11 і 1. Знайдемо добуток цих доданків. Це 11 помножити на 1 буде те саме число 11. 12 також складається 10 і 2. Знайдемо добуток. Це 10 помножити на 2 буде 20. 12 – це 9 і 3, а добуток 9 помножити на 3 буде 27. 12 ще складається із чисел 8 і 4, а добуток цих доданків 8 помножити на 4 буде 32. 12 – це 7 і 5, а добуток це 7 помножити на 5 буде 35. Також ще 12 – це 6 і 6, і добуток цих однакових доданків буде 6 помножити на 6 – 36. Отже, найбільший добуток – це 6 помножити на 6 дорівнює 36. Який висновок можна зробити? Те, що найбільший добуток – це коли ми множимо однакові доданки. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати три рівняння, а також розв'язати задачу з буквенними даними, скориставшись коротким записом. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть, відповідно, яблучко до вашої роботи на уроці. Дякую вам за увагу. На все добре вам, діти!